Проєкт «Крила сили. Активна життєва позиція та підсилення» – це більше, ніж воркшоп. Це подорож до себе, до свого потенціалу, до тих глибин, де народжується віра в те, що можливо все. Захід створено громадською організацією «Світ Ти» для жінок з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб у межах проєкту «Лідерство жінок з інвалідністю в громадах», який реалізується ГО «Форт for Right» за підтримки ООН, «Жінки в Україні» та Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. Метою нашої ініціативи стало підсилити жінок, допомогти віднайти ресурси, впевненість та бажання діяти. Ми прагнули створити безпечний, дружний простір, де кожна може говорити від серця, знаходити відповіді та надихатися іншими. Було приємним сюрпризом, що охочих долучитися виявилося значно більше, ніж ми очікували. Ми планували 10 учасниць, але натхнення і активність жінок спонукали відібрати 12 – це з Кобеляцької та Білицької громад. А ще приємно те, що реєструвалися учасниці навіть з Київської області. Це свідчить про актуальність теми та довіру до нашої ініціативи.
Я дізналась про цей проєкт в соціальних мережах, зі сторінки організації, воркшопу цього. Від цього проєкту я очікую, що нові знання, так як тут трошки по-іншому було вже навчання, новий досвід, нові емоції.
Перший день воркшопу пройшов у місті Кобеляки, у затишному ресторані «Княжий двір». Це був день знайомства, відкриттів і глибоких розмов. Жінки ділилися своїми історіями, мріями, досвідом і тим, що спонукає їх рухатися далі, попри виклики. Разом з тренерками Світланою Новіковою та Віталіною Пінчук, ці дві неймовірні експертки з міста Гадяч, наші надійні партнерки ще з минулого проекту. Ми вже мали щасливий досвід спільної роботи.
Я вдруге зустрічаюся зі Світланою. Це психологиня вищого класу, як на мене. Дуже натхненна людина, і я сюди прийшла для того, щоб надихнутися. Я сповна надихнулася нею. Підтримка дуже велика. Дякую їй.
Тому їхній професіоналізм, щирість і жіноча підтримка знову створили атмосферу довіри і натхнення.
Було дуже цікаво послухати тренерку Віталіну Пінчук. Вона розповідала про різні спроби, як можна брати участь у житті громади. А ще ми разом розбирали реальні приклади того, як ухвалюються рішення на місцевому рівні. Дякую за цікавий та важливий досвід.
Учасниці досліджували жіноче лідерство, вчилися розуміти свої сильні сторони, цінності, стилі взаємодії. Через інтерактивні вправи, діалог і спільне обговорення вони відкривали, що лідерство починається не з посади, а з внутрішнього стану, коли ти здатна чути себе і діяти з любов'ю.
Сподобалося заняття із тренеркою Світланою. Вони заставили заглянути вглиб себе, знайти в собі і сильні, і слабкі сторони. От дійсно побачити себе із сторони.
Також цього дня говорили про розвиток громади, про важливість громадської участі та приклади успішних змін. Атмосфера була справді особлива, тепла, підтримувальна, сповнена щирих усмішок і віри в нові можливості.
Обов'язково здійсниться. Ми тебе вітаємо, і нехай всі твої мрії, всі твої плани будуть реалізовані.
Дякую.
Ви уявляєте, сьогодні у Ані день народження. Вона говорить, що найкращим святом може бути тут.
І для невеличкий чопер, презент. Це
Другого дня ми продовжили працювати в Кобеляках із тренеркою Іриною Візір, власницею студії розвитку «Хочу буду» та маркетологинею.
Мене звуть Ірина Візір, і на цьому проєкті я була тренеркою і допомагала учасницям розвинути в собі якості проєктного мислення, а також підсилити активну життєву позицію. Хочу сказати, що всі учасниці неймовірні, у кожної є проєкти, які вона потім буде далі розробляти. І бажаю всім учасницям натхнення, бажаю, щоб у них все вийшло, і я впевнена, що подібних проєктів ще буде багато.
Це були практичні заняття з проектного мислення, під час яких учасниці вчилися запускати зміни у своєму житті. Жінки створили короткі фільми про власні цілі, формували бачення майбутнього, аналізували очікування та працювали над кейсом «Інклюзивне кафе», ідея якого поєднує доступність, соціальну відповідальність і розвиток громади.
Дякуємо Ірині Візир, що ми сьогодні мали змогу на практиці відчути в командній роботі, зробити інклюзивне кафе, яке мало безбар'єрність, доступ. Ми разом із командою це все могли організувати цей проєкт і Зрозуміти, як воно працює і як все воно організовано. Це дуже великий досвід, і нам дуже сподобалося це робити.
А в другій половині дня ми вирушили до мальовничої екосадиби Кунівка. Там серед природи, тиші й гармонії з нами працювала Ірина Рикова, психологиня та арт-терапевтка.
Такі зустрічі є корисними і як для жінок, які приймають у них участь, оскільки дають можливість їм розвиватися, надихатися одна від одної, брати приклад, дізнаватися щось корисне, так і для нас, як фахівців, оскільки сприяють тому, що ми розвиваємося, шукаємо шляхи нові, щоб вдосконалюватися, і стаємо кращими.
Вона допомогла учасницям відновити ресурс, відчути внутрішню рівновагу через рух, рефлексію та творчу практику «Картина зі змістом». Цей момент став справжнім завершальним акордом воркшопу, теплим, щирим і дуже особливим.
Сьогодні була велика несподіванка, арт-терапія з Іриною Риковою, з психологом. Вона нас надихнула, показала нові можливості наші, що ми можемо малювати, відпочивати і надихатися. Бажаю процвітання, нових зустрічей.
Ці 2 дні дали відчуття єдності, підтримки і віри у власну силу.
Дякую вам. Дякую вам, що ви такі є, що ви працюєте над собою, що ви розвиваєтеся. І це дуже важливо. Бо коли так дивишся на дівчат, що вони не стоять на місці, незважаючи на всі перепони, всі виклики, ви робите крок вперед. Тому я захоплююся кожною з вас.
Кожна учасниця забрала з собою щось важливе, усвідомлення, що вона може бути змінотворицею для себе, своєї родини та громади. Попереду індивідуальні консультації та онлайн-зустрічі, аби зберегти цю хвилю єдності й сили.
Велика подяка організаторам, учасникам, тренерам, всім, хто був дотичним до цього заходу. Маю надію ще бути залученою до таких тренувань, до такого відпочинку тілом і душою.
Ми плануємо продовжувати писати нові проєкти, створювати події, ініціативи та простори, які об'єднують, надихають і згуртовують жінок. Бо коли жінки підтримують одна одну, розправляються крила, і світ змінюється на краще.
Мене щоночі біля прірви на краю. Запам'ятай мене, У-у-у. Я вічно житиму під скронями твоїми мої пісні.